Ось ця книга не просто мене захопила, вона довела мене до екзистенційної кризи і заставила покинути професію, якою я жила все своє життя. Сьогодні я розповім, як художня книга, роман змусили мене поставити на паузу мою музичну кар'єру, як я дійшла до вигорання і мій чіткий план виходу з кризи та пошуку себе. Привіт! Мене звути Anastasiia Buriak, і я дуже-дуже сильно рада вас бачити на моєму ютуб-каналі. Я народилась в сім'ї музикантів, і десь з трьох років мене віддали на навчання. Я вчилася на оперну співачку, і ні у кого не було зовсім сумніву, ким я стану, коли виросту. Але зараз не все так однозначно, як то кажуть. Ем, я знаю, що я мама, українка у Франції, людина з РДУГ, а так я в поняття не маю, хто я, що я і що я хочу робити, і що мені дійсно приносить задоволення. До недавніх пір я ще була студентка, але про це буде вже пізніше. Тож вітаю вас на моєму ютуб-каналі. Тут ми з вами будемо обговорювати теми саморозвитку, пошуку себе, мотивації, а також будемо обговорювати книги, нонфік і не тільки, художні також. Це мій власний, сподіваюсь, трансформаційний експеримент. Е, моя ціль – зробити тут таку дружню, підтримуючу спільноту, тож підписуйтесь і будемо допомагати один одному в коментарях. Тож, як я дійшла до кризи? Насправді, вигоріла я ще десь в дві тисячі сімнадцятому році, але тоді я випустилася з музичного училища, і мені треба було їхати у Францію. Я поїхала у Францію, тут нова мова, треба було вчити мову, е, музичну всіх цих термінів в консерваторії, все по-новому. Коротше, я намагалася просто вижити. І, звісно, так інтерес по, до моєї професії, такий чистий, е, захоплюючий, потроху починав спадати. Потім ковід, я народила дитину, ем, сім'я і повномасштабне вторгнення. І, звісно, що в той момент, е, ну, не сильно то хотілося думати ні про який вокал, і це не дуже то й цікавило. Ем, але я думала, що це пройде, що це тільки тому, що у нас зараз набагато важливіші якісь, е, питання і справи, і переживання. Але ні, я перестала ходити на уроки з задоволенням, я туди ходила, бо так треба, нічого ніколи туди не вчила. Е, викладачі були не дуже задоволені тим, що я просто приходжу кожен раз і витягую на своїй базі. Вони те знали, що я витягую це просто на своїй базі і нічого нового не вчу. Е, от. І думала, що якось, поступивши на бакалавра і е, в консерваторію, в яку я дуже хотіла і мріяла, що ситуація якось зміниться, але вона не змінилась. Ем, мені ставало все гірше і гірше. Ми дійшли до того, що я пішла в терапію, до психіатра, і ми знайшли мій депресивно-тривожний розлад. І ось я вже на антидепресантах. Здавалось би, мало би бути вже краще, але краще не ставало. І я пішла ще раз до психіатра, щоб дорозібратися, а що ж зі мною, блін, не так. І виявилось, що я рдуг. Ну і тут я вже думаю, ну все, зараз літні канікули, я підлікуюсь, я навчусь ржи- жити з рдуг, мені, я відпочину, мені стане краще. І так і сталося. Мені літом дійсно було просто чудово. Але як тільки я вийшла на навчання, не пройшло і місяця, як я вже була задовбана, втомлена, схарена і сумна. І далі був два тижні тому десь приблизно такий вирішальний тиждень для мене. Ем, Всесвіт просто от з всіх, всіх сторін мені просто нагадував, що десь всередині мене є такі два питання, які я запхала так, щоб ніхто їх не бачив, тому що мені було навіть страшно про них думати. Але, ну, я ж кажу, в цей е, тиждень зійшлися всі зірки, всі мені нагадали і поставили е, таке питання. І е, ось я сижу в своєму потязі, їду додому, читаю свою прекрасну книжечку і читаю ось ці фрази. Зараз прочитаю вам. Груди стискає провиною, ніби я зрадила власне майбутнє, зв'язавшись в емоційну інтрижку з човнобудуванням. Там головна героїня, вона нейрохірургиня, з маленького віку вона почала вчитися, вчилася довгий час, і також у неї є оця провина, так, що вона е, захопилася на кілька тижнів там човнобудуванням. Я все своє доросле життя присвятила медицині, а досить було однієї затяжки правильним косяком, і я вже зауважу, і я вже зважувала, чи не кинути все під три чорти. Я така: стоп. Це мені дуже відгукається, ну прям максимально відгукується. І мені вже, ну, сльози наверталися на, на очі. Я просто розумію, що це, ну, це реально те, що я відчуваю. Навіть просто подумати, а що, якщо це не моє? А чи люблю я співати? Точніше, а чи люблю я співати саме оперний спів? Та я такі питання не могла собі вголос проговорити, мені було дуже страшно. Ну, це здавалося, що ти зраджуєш себе, е, батьків, е, всю сім'ю музикантів, вокалістів, всіх професорів, всіх, хто в тебе вкладалися. Ну просто дійсно, коли ти з трьох років до сьогодні, тобто двадцять чотири роки підряд, вчишся цій професії, сказати собі, що а чи це моє і може взагалі це не для мене, страшно дуже, ну максимально страшно. Особливо за півроку до того, як отримати диплом. Ну, якби, а чо би ні. І ще був один момент, коли вона розповідала про своє нове хобі. Але в тому і річ, що це нічого страшного. Байдуже, якщо я налажаю, можна почати наново, та й взагалі, щиро кажучи, пофіг. Тому що мені було добре від самого процесу. Я не рву жили, аби побачити результат. Я люблю це робити. І не мушу щосили зосереджуватися, нічого не мушу. Тільки засунути руку в глину й бути. Я відключаюся, відпускаю думки на волю. І тут я починаю ридати дуже сильно, наче ну просто Ніагарська водоспада в мені розірвалася. І всі тридцять хвилин, коли мені треба було йти додому, я йшла і ревіла. Тому що я розумію, що я давно вже не відчуваю такого е, щастя щось робити, бути в цьому процесі, не зважати там на якість, результат, а просто ти це робиш, бо тобі хочеться. Це настільки класно, і мені настільки хочеться це відчути, що якби ось ці тридцять хвилин, коли я йшла додому, переварювала всі ці питання, проговорювала їх своєму чоловікові і ридала, я розуміла, що все, завіса впала, не бачити очевидного вже більше неможливо. І я вирішила не приймати ем, таких рішень на емоціях і дала собі тиждень не подумати, але я була впевнена, що за цей тиждень нічого не зміниться, що в кінці тижня я піду, напишу в адміністрацію, що я хочу завершити навчання, так і сталося, тож ось ми тут. Я перше за своє життя ніде не вчусь, ніде не, не працюю, але завела ютуб канал. Та-дам! Чи мені страшно? Дуже страшно. Ну, бо я не звикла взагалі жити і не вчитись. Це для мене просто якась нова реальність, і я не знаю, як люди живуть і не вчаться, ну, тобто, по- поза оцією е, об- освітньою схемою. Я не знаю, як люди живуть. І так, мені дуже страшно, але з іншого боку, нарешті я маю час на дослідження себе, дослідження, чого мені подобається, покращення якості свого життя, а також попробувати щось, якийсь новий спорт, щось нове і взагалі жити наповненим життям, в якому є місце емоціям, радості, ресурсу та енергії. Саме для цього в мене є план на три місяці для покращення базових потреб людини. Всі ми знаємо прекрасно, що і без бази у нас не буде ніяких оцих от високих звершень нашого духовного розквітання і так далі. Спочатку треба налагодити базу. Тож кожен місяць я буду досліджувати одну тему з книжок, з статей, з відео, з досліджень. Буду вам робити таку вижимку ділитися цікавою інформацією з вами, а також кожного тижня ставити одну просту звичку на челендж і разом з вами її вик-, виконувати. Цього місяця у нас тема буде сон. База, основа, ґрунт. І так як я рдужна пізня сова, з графіку в мене збитий просто, ну, не можу. Бо в двадцять два приблизно десь так я і записую <laughs> зараз відео, у мене просинається мій гіперфокус, і я радію, що нарешті у мене є енергія хоч на щось, можу на цьому гіперфокусі засидітися до пізньої ночі або раннього ранку. От, а потім переводжу будильники по десять тисяч разів, встаю в самий останній момент, збираю швидко дитину, ем, постійно ти на стресі, вже тільки проснувся, вже стрес, тому що ти там запізнюєшся, збираєшся, збираєшся як попало, дитину ту бігом відводиш в школу, а, приходиш додому, закриваєш всі ролети і спиш годинами. Ну, коротше, така собі ідея, якщо чесно. Але коли там, наприклад, було у мене навчання, було взагалі прекрасно. Я не спала ні вдень, ні вночі, ніколи. Ну, коротше, таке собі. От. І, значить, перша наша звичка буде проста і єдина. Ми встаємо по першому будильнику. Тобто я зразу буду собі заводити один єдиний будильник. Е, у мене спеціальна є для цього програма, так, щоб у мене не було шансів його перезавести. Тобто, коли я лягаю спати, я собі підсвідомо кажу, у мене один будильник, і якщо я його виключу, то ніхто нікуди не йде. Малий не йде в школу, ми всі все проспали. Е, ну, коротше, таке собі заняття, якщо чесно. Тому я вважаю, що це непоганий старт. Я собі ще написала, що, е, буду вставати між сьомою і восьмою годиною, але, е, чесно, я не буду сильно запарюватися на вихідних от цими саме, е, годинами, буду тільки, е, я їх контролюю тільки на протязі тижня. Тож, а, хотіла ще розказати про правила челенджу. Е, у нас челендж на сім днів, але сім днів не календарних, сім днів просто челенджу. Зараз поясню чому. Тому що, е, використовуємо таке правило трьох, я його десь прочитала, почула, я вже не знаю, це не я придумала, але суть в чому? Якщо ви пропустили один день, нічого страшного, два дня – нічого страшного, головне, щоб на третій ви продовжили челендж. Тоді челендж не вважається проваленим, і у вас немає оцього, знаєте, ем, квадратика, <laughs> який там треба закреслити, чи він там червоненьким, чи ще щось, а у вас така цепочечка була зелененьких квадратиків, і ти такий думаєш, ну, блін. Ну, коротше, цей челендж має нам допомагати виспатись, а не додати ще стресу, і від цього ми спати будемо ще гірше. Тож, е, у нас є люфт оцей в два дні, і ми спокійно можемо собі, там, якщо всі ми люди, е, не встали по першому будильнику, нічого страшного, завтра ми встанемо по першому будильнику і будемо далі продовжувати собі, е, челендж, який не зривається, який йде ідеально, і ми все використовуємо, і ми себе дуже сильно хвалимо, тому що ми молодці і виконуємо наш челендж без пропусків. Мені, звісно, так як у мене зараз, е, трошки є часу, мені зараз дуже-дуже сильно хочеться наставити собі ще інших звичок, але я себе знаю, ми ставимо лише одну, тому що нам наша задача, е, виконати на довгу перспективу всі ці звички, щоб вони нам покращили життя, а не вигоріти в перший же день і закинути це все діло. Е, тож стримуємо себе, <laughs> все по черзі. Одна звичка, потім інша звичка. Зараз я закінчила читати книгу Ольги Маслової і Ніни Бельської. Е, коли я нарешті висплюсь, якось так воно називається, я всі посилання залишу під відео. От, це дуже класна книжка, тому що цю книжку можна читати людям, е, тим, які живуть за кордоном, і тим, які живуть в Україні. Тому що, е, авторки, вони, е, зараз живуть, е, в Україні під час війни. Цю книжку вона була видана під час війни, тобто там є в кінці прям здоровий такий дуже вичерпний, класний розділ, як можна собі покращити сон, е, навіть в такі страшні часи. Тож дуже вам її рекомендую, е, класна книжка, більш про неї розповім уже, мабуть, що в наступному відео. Напишіть в коментарях, які у вас є проблеми зі сном, чи проходите ви зараз якусь кризу, обов'язково всім діліться в коментарях. Я хочу, щоб ми з вами створили такий безпечний простір, де ми можемо з вами ділитися своїми проблемами, знаєте, як з подружкою за, за чашкою кави, ти там їй вивалюєш всі свої проблеми, вона тобі свої, ви один одного, м, замінили терапевта. М, Не треба так робити, до терапевта все одно треба йти. Настрій вже покращився. От я хочу, щоб у нас був такий безпечний простір, де ми кожний, е, можемо поділитися один з одним. Я обов'язково все буду читати, відповідати. І, до речі, про безпечний простір. Якщо будуть якісь негативні наїзди, е, на один одного, ми це діло будемо блокувати. Таке ми не приймаємо. Тут у нас безпека, любов і такий, е, дружній простір, де ми можемо, е, відчувати себе комфортно. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, по-перше, я вам дуже вдячна, а по-друге, я би дуже вас сильно попросила поставити лайк цьому відео, підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Це абсолютно безкоштовно для вас, але для мене це дуже-дуже важливо.
Алгоритми Ютубу будуть знати, що це відео для вас корисне, воно буде його просувати. І я буду дуже-дуже сильно щаслива, тому що це мій новий YouTube канал. Я ще не знаю, як це все працює, я ще тут розбираюся, мені дуже-дуже цікаво. І дякую, що вислухали. Чекаю вас в наступному відео, де ми з вами поговоримо ще більше про сон, анонсуємо другу малюсіньку звичку, яка буде потрошку покращувати наше самопочуття, і проаналізуємо першу звичку, як пройшов наш перший тиждень челенджу. Дуже вас люблю і обіймаю, і до наступних відео. Па-па!